To Bunciu?
Słońce, Merkury, Wenus, Ziemia, Mars, Saturn, Jowisz, Uran i Neptun.
Daj rękawiczki, mama założy. A? No to dokończ tą bułeczkę, idziemy.
To są rakiety. Друзі, ось так виглядає платформа, де ви вчитеся. Ви будете мати після оплати доступ до курсу. Уроків є дуже багато, інформації теж дуже багато. Ось. Тому ви можете сміливо це купувати, доступ у вас постійно. І результат під відео, там є всі відгуки. Пишіть в приват, ціна лише 500 гривень, тому що я хочу, щоб цей метод показав вам, що це абсолютно повністю замінює скайп-заняття. Тобто, колись люди вчилися в мовних школах, чи там з репетиторами по скайпу, а тепер, ну, я, наприклад, з польської мови створила ось такий новий метод. Взагалі в мене така місія створювати щось нове. Метод пошуку себе, метод пізнання себе, метод подкастів новий і ось курсу польської мови. Тому пишіть в приват, це реально працює, і вже 4200 людей переконалися в цьому. Пишіть в приват, чекаю вас. Відгуки, абсолютно всі реальні відгуки. Ви можете перейти в профіль і подивитися. Тут Бог бачить, я чесно з вами, не маю ні одного відгуку, який був написаний копірайтером на замовлення. Ні, це реально метод новаторський, він працює, він допомагає, тому пишіть в приват, щоб переконатися в його дії.